Вітаємо і питаємо відразу про літні канікули, які розпочались у більшості школярів. Які безкоштовні державні програми оздоровлення дітей працюють в Україні? Ну і відповідно для кого вони?
Доброго дня, шановні українці. Так, дійсно, наші діти влітку потребують відпочинку, оздоровлення та відновлення. На сьогодні в Україні діють різні програми для дітей за фінансової підтримки держави, регіонів, а також органів місцевого самоврядування. Як ви зазначили, державна програма «Є оздоровлення», яка діє другий рік поспіль саме для дітей з багатодітних, малозабезпечених родин, дітей з інвалідністю. Цікаво, що саме за цією програмою один з батьків дитини віком від 6 до 18 років зможе від держави отримати 15 980 гривень і витратити ці кошти на оздоровлення дитини. Всю інформацію можна узнати або зареєструватися на сайті Міністерства соціальної політики. Також у своїх громадах можна звернутися до відділу соціального захисту. Один з батьків на сайті соціальної політики у розділі «Є оздоровлення» може зареєструватися, обрати разом з дітьми той табір, який їм подобається, обов'язково відкрити картку спеціальну «Є оздоровлення» у Приватбанку, дочекатися, коли зарахують кошти, і самостійно відвести дитину і вже оплатити оздоровлення або відпочинок. Але також хочу зауважити, що для дітей, які потребують соціального захисту, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних, малозабезпечених родин, дітей наших захисників та захисниць, діють програми і також можна отримати ще окрему путівку. Для цього потрібно звернутися у відділи соціального захисту, або також можна подати заявку на електронному застосунку «Дія».
Отже, є оздоровлення, застосунок «Дія» допомагає українцям швидше це все зробити. Окрім багатодітних родин і, ну, у нас ми ж розуміємо, та ще багато дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, із числа родин ветеранів, загиблих захисників України. Для них це все діє аналогічно.
Так, для дітей наших захисників та захисниць і для дітей внутрішньо переміщених осіб також діють ще додаткові програми. Сьогодні дуже активно йде співпраця саме на регіональних рівнях, співпраця з міжнародними партнерами, з міжнародними фондами. І вже є домовленості, що влітку саме діти захисників та захисниць, діти загиблих героїв будуть відпочивати за кордоном. Зокрема, такі домовленості вже є з Польщею, Угорщиною, Румунію, Італію, Грецію. От для прикладу, нещодавно діти захисників з Вінниці відвідали Францію, діти захисників з Сумщини поїхали до Німеччини, і діти захисників з Волині поїхали до Бельгії. Тому саме завдяки сьогодні спільним зусиллям як і держави, як і місцевої влади, як і благодійних фондів, і міжнародних організацій можна організувати для дітей відпочинок та оздоровлення влітку.
Це прекрасні можливості для дітей і для їхніх батьків, для того, щоб діти оздоровилися у літній період. Дякуємо вам за інформацію. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами.